Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи Боже наш, взиваємо до Тебе в молитві за наш український народ, за нашу державу, за мирне небо над нашими головами, головами наших дітей та людей цілого світу. Відкрий очі затьмареним, наведи на розум людей необачних та безумних, які шукають не Божої, а власної волі. Відкрий наші серця на молитву, на жертву, не дай, Господи, нам відійти від Твоїх слів. У Тобі всемогутній вся наша надія. Відверни своєю рукою зло, благослови нас і нашу країну, дай силу встояти у правді і вірі. Дай нам зрозуміти, прийняти і виконати Твою святу волю щодо кожного з нас, щодо нашого народу і України.
Скільки разів ми вмили руки, як Пилат. Прости, Господи. Допоможи нам, Боже, кожному, зокрема, і всьому нашому народові, тим, що при владі, нашому війську, кожному з нас стоятися у доброму, без сумнівів бути на боці правди, не боятися, не дбати лише про власне добро.
З хрестом на плечах дивиться у моє серце, дивиться на мій хрест і каже: будь-який хрест дочасний, моя любов вічна. Всемогутній Владико, ми твій народ, який вже століттями несе нелегкий хрест. Століттями ми не можемо звільнитися від його тягарів. Одне випробування змінюється іншим. Останні ж часи наклали нових важких хрестів на кожного з нас. Просимо Тебе, Господи, укріпи нас, дай нам силу до кінця зрозуміти, що ми не залишені, що Ти з нами на нашій дорозі спасіння, щоб кожний українець міг з довірою до Тебе гідно взяти свого хреста та хреста нашої Батьківщини та у любові щоденно нести Його.
Ісус упав. Вже впав, а до Голгофи ще так далеко. Щойно рушив і впав. Часто ми впадаємо у відчай, зневіру, чи, можливо, робимо помилковий крок на самому початку дороги, щойно після того, як прийняли важливе рішення щось змінити на краще у своєму житті. Не біймося, не зневірюємося. Ісус теж упав, впав, щойно рушив дорогою до Голгофи, але піднявся. Тож нехай наші падіння не використовують для своїх справ лукавий. Нехай упадок Ісуса буде для нас ще однією підставою встати і йти далі.
Боже, просимо Тебе, допоможи кожному з нас у хвилинах відчаю, зневіри, обурення, злоби. Допоможи нам і нашій країні встати і йти далі. Дай нам силу відкинути руйнівні думки і почуття, щоб не злість керувала людьми, але гідність дітей Божих. Допоможи нам, Господи, щоб ми, українці, і наша країна могла встати з упадку, який нам принесла війна, і йти далі, щоб ми бачили перед собою дорогу відродження.
Син і мати – це неймовірний зв'язок любові. Марія бачить свого сина засудженим, приниженим, зганьбленим. Він бачить цей біль в очах матері. Слів між ними немає, але все і так зрозуміло. Вона тут, щоб іти з ним разом. Вона готова розділити його чашу терпінь. Це любов матері до сина, любов, яка все терпить. І сина до матері, який через свої страждання заживає, і її біль також. Господи, зглянься на матерів нашого народу, матерів, що осиротіли, що тікають від війни, матерів, знеславлених ворогом, осміяних, замордованих, вбитих, матерів, серця яких прошиті болем і тугою. Господи, дай силу кожній українській матері зберегти тепло свого серця, правдиву віру, любов та надію на Тебе. Бо українська жінка, українська мати – це майбутнє нашого народу.
Якби тепер ми зустріли Господа посеред вулиці, то, напевно, залишили б все, щоб допомогти Йому. Пам'ятаємо, що Господь є в кожному моєму ближньому. Тож, допомагаючи комусь нести Його хрест, ми нині стаємо Симеонами з Киринеї. Події в Україні кожному з нас показали, що ми великий народ, який має прагнення до єдності, до солідарності, до допомоги. Просимо Тебе, милостивий Боже, відкрити очі кожного на потреби ближнього. Дай зрозуміти нашим серцям, що ми можемо спастися тільки через свого ближнього. Допоможи нам, Боже, бути смиренними у служінні та однаково зі смиренністю вміти прийняти чиюсь допомогу. Молимось за лідерів країн та добродіїв нашого народу, щоб подекуди, як Кириней, примушені нам допомагати. Нехай очі світу ніколи не відвертаються від нашої батьківщини та правди.
Вероніка перемогла страх, не побоялася вийти з натовпу, не побоялася чинити не так, як усі.
Вона подає засудженому Спасителеві хустину. Це не аби що. Вероніка знала, що через це саме буде осуджена людьми, а можливо і покарана владою. Але співстраждання перемагає. Співстраждання, як ніщо інше, уподібнює нас до Бога. Не дай, Господи, нам приглушувати у собі цей Твій голос, бо саме Він нас, як і Вероніку, виділяє з натовпу і веде, щоб подати комусь хустину, щоб обтерти чиєсь зранене обличчя. Ісусе, Ти нагородив Вероніку щиро, Твій святий лик відобразився на її хустині повіки. Цей Твій образ є у кожній християнській душі, у декого прославлений, але у багатьох з нас терплячий і принижений. Просимо у Тебе для кожного з нас дару відваги, якою палало серце Вероніки, щоб ми не тільки визнавали Господа у церкві чи на молитві, але і щоденно, за прикладом Вероніки, були готові допомагати потребуючим, щоб ми не боялися людського осуду і передусім дбали про зранене обличчя Христа, яке через свого ближнього маємо змогу обтерти сьогодні ми.
Ісус паде вдруге. Це упадок важчий за перший, і сил піднятися залишилося значно менше. Люди з того, що бачили, казали: певно, засуджений вже не зможе встати. Вони судили з того, що бачили. Але Господь дивиться на світ не людськими очима. Бог бачить невидиме, бачить серце. І за якусь мить Спаситель підіймається і знову робить крок. Місія відкуплення ще не завершена, ще не всіх бичувань зазнав наш Господь. Тому, незважаючи на голоси з натовпу, він встає, бере хрест і йде далі. Господи, як часто я є певним голосом з натовпу, який судить по тому, що бачить, який не довіряє ні ближнім, ні владі, ні Богу, який покладається тільки на себе. Прости мене, владико життя, бо на себе у цьому світі може покладатися тільки безумець, бо думає, що його очі все бачать. Насправді ж, Господи, Твоє око всевидюче, єдиновірно бачить думки, слова і діла кожного з нас. Просимо Тебе, щоб весь наш народ, усі ми, українці, зрозуміли це і під Твоїм оком були готові жити щодня і будувати своє майбутнє.
Жінки плачуть, зустрічаючи Христа. Вони співчувають Його ранам, співчувають Його болю, знають, чим закінчиться дорога на Голгофу. Вони сповнені жалю. Вони близькі нам, бо і ми часто плачемо. Ісус кардинально змінює траєкторію їхніх сліз, кажучи: «Плачте над собою і дітьми вашими». Що думали жінки на ці його слова? Чому мають оплакувати себе і своїх дітей, адже у них все добре, на страту ведуть Його? Чи розуміємо ми ці слова Христа сьогодні сказані і до нас також? Сьогодні, Господи, ми дійсно плачемо над собою і своїми дітьми. Страшний біль огортає наші серця, коли ми думаємо про дітей у підвалах, дітей скалічених, вбитих війною. Нас болить за дітей викрадених, осиротілих, тих, що зазнають страждань. Просимо Тебе, Господи, милий Боже, не залиш кожну дитину, особливо подбай про тих, кому війна завдала найглибших ран. Зроби нас усіх бути гідними почути дитячий сміх щасливих українських дітей. Зроби наші серця і наші родини місцями завжди готовими приймати нове життя.
Господи, мій Спасителю, Твій третій упадок і Твоє третє підняття будуть назавжди знаком надії для усіх тих, у кого вже ніхто не вірить, знаком надії для хворих, для засуджених, для грішників, що падуть у гріх знову і знову. Віримо, що так само Ти, Господи, встав і для нашої держави. Особливо це відчуваємо тепер, коли багато хто дозволяє собі прогнозувати, що ми більше не встанемо. Поклін і подяка Тобі, Господи, за надію, яку Ти даруєш.
Всесильний Боже, якою повинна бути Твоя любов до нас, щоб це терпіти? Владико життя, звертаємось і просимо Тебе сьогодні, змилосердися і прости нам всі наші гріхи нечистоти, через які Ти терпів знущання та приниження. Твоє святе тіло роздягнули з примусу, і Ти терпів це заради любові. Ми ж часто у похоті шукаємо любові там, де її зовсім нема. Просимо про дар чистоти для української молоді, дар вірності для подружжя, дар правдивого розуміння і розпізнання любові. Збережи, Боже, наші родини у соборності думки, у повазі і любові, у здоровому дусі правди і віри. Бо якою є родина, такими виховуються наші діти, такою буде наша держава. Благослови всі наші родини, Господи.
Знову біль.
Щось схоже до того, коли я остаточно розумію, що не втечу від свого особистого хреста, що до цього хреста я прибитий до останнього свого подиху. Це може бути хвороба, від якої не можу звільнитися я чи хтось з моїх близьких. Це може бути щось, що буде змінено чи розв'язано тільки зі смертю. Скільки разів, підіймаючи очі до неба, я питав, за що це мені? Забуваючи в ту мить про прибитого на хресті Ісуса. Варто змінити погляд і спитати, не за що це нам, а для чого, Господи? Україна нині мов пробита до хреста, і цвяхи катів уже війшли у її тіло. Можливо, ми здогадуємося, за що. Нам несумісним здається таке порівняння, але всі ми долучилися потроху до хабарництва, не зупиняли зло свавілля, не вміли вчасно розпізнати і сказати своє «ні». Чи молились ми за Україну? Чи любили її так, як любимо тепер? Чи були готові до жертовності, яку робимо сьогодні? Чи були готові поділитися всім, чи віддати усе для добра ближнього? Чи були готові жертвувати своїм життям за Україну? Сьогодні більшість з нас вийшли за рамки своїх приватних інтересів, за рамки інтересів своїх дітей, своєї родини. Ми відчуваємо щось більше, гідне, спільне, що змінює хід історії, що насправді готове протистояти злу. Для цього Ти, Господи, дав нам приклади наших героїв, гідні наслідування яких, як і тепер, війна прибила до хреста.
Вічний Бог, з любові ставши людиною, помирає на хресті. Затряслася земля, розірвалась завіса храму, мертві встали з гробів. Ісус у найжахливіший спосіб заживає те, що мусить зажити кожний з нас – смерть. Через свою смерть Він до нас стає особливо близьким, засвідчивши, що з нами буде повсякчас і у нашій смерті також. Який же ти добрий, мій Боже, що зі мною є завжди, навіть там і тоді, де і коли вже не може бути ніхто. Спасибі тобі, Христе, Боже наш. Помолімося за наших старших, за тих, хто перебуває в небезпеці смерті, щоб Бог беріг їх життя, а коли це вже є неможливим, то щоб цей останній кордон не був їм страшний, але служив воротами, що розділяють дочасне й вічне, видиме й невидиме, воротами, що ведуть до вічної радості. Дай Боже нам ласку щасливої смерті і вічне, безконечне життя з Тобою. Амінь.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Ненсі на хресній дорозі нашою країною.
Всім серцем. Молимо і просимо за нашу Україну. Любимо вас всім серцем.
Чаша терпінь випита до дна. Молимось в особливий спосіб за всіх померлих у цій війні, особливо за тих, хто був замордований, хто зазнав наруги та катувань, хто помирав у болях, не маючи жодного полегшення. Молимось за душі всіх тих, хто не похований, кому немає можливості уділити християнський похорон. Господи, дай силу рідним усім загиблих гідно витримати у цих важких обставинах, що прошивають душу, та як меч прошив серце Марії. Віримо, що померлі уподібнились Христу й у смерті, а тому віримо в те, що вона не є марною, а вони новітні мученики та вже небесні захисники нашого народу.
Помолімося, власне, за священника, який мав досвід на перших об'явлень Богородиці, хто був парохом, за отця Славка Барбаріча. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, за Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Помер на цьому місці, а могила є в МЕДЖУГОР'Ї, в цвинтарі, там він похований. Довкола тиша. Ми мовчимо, коли не знаємо, як себе повести. Певно, тому мовчали й апостоли, ніби не пам'ятали слів Спасителя про те, що має статись по його смерті. Сьогодні здається, що часто мовчить увесь світ. Часто тиша там, де зло є очевидним. Голос правди часто звучить ніби пошепки, ніби наполовину. У такі хвилини ми ніби у гробі, чекаємо і віримо у воскресіння свого народу, своєї держави. Христос у лоні землі був три дні. Сьогодні ми переживаємо вже більше, ніж три роки війни. Ми не знаємо, скільки ще нам чекати перемоги, скільки ще нам за неї боротися. У ці новітні часи нашою Голгофою стає все українське, навіть наше життя, а жертвою наш народ. Ми. А отже, наша віра має бути ще міцнішою, бо щодень ми ближче радості Воскресіння.
Стація п'ятнадцята.
Воскресіння Господнє. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємося на третій день Воскресінню. Коли ми молимося за нашу Україну, молимося і просимо Тебе, Царю і Духу правди, любові і справедливості. До Тебе підіймається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і серця. Показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд, подай нам братню єдність усіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни й народу та для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Пам'ятайте, браття й сестри, не відрізуйте Христа, як взяли, так і несіте аж до самого кінця.